Привіт, привіт. Пішли з двору сьогодні аж два мотоцикли. Це у нас супер-пупер рекорд. Зараз скажу вам цифри. За три роки війни у нас продалось чотири мотоцикли такого типу. А тут сьогодні два. І ще таке було, що <laughs> клієнти один нас перед другого хотіли мотоцикла купити, понімаєте? Ну, але ми слово своє тримаємо. Якого мотоцикла обіцяли людям, людям, того і продали. Ну і вже оце той українець, що у нас тут <laughs> коло гаража, вже ми його так трошки починаємо готувати до збірки до кубки. І щойно з села привезли з складу отакого звіра. Кожен мотоцикл, який попадає до нас, має свою історію, але не завжди ми ту історію знаємо. Цей мотоцикл, мотоцикл переселенця. Приїхав він з Одеси на Хмельниччину, таке славне містечко Гантоніни. Дуже класне. Я єдиний раз в житті там був, оце коли їздив за тим мотоциклом, ці Гантоніни. Дуже жалію, що в мене тоді не було YouTube каналу. Там такі, там такі класні будиночки. Коротше, можете, кого цікавить, можете пошукати, почитати е, в інтернеті за це, за село Антоніни. Там якийсь крутий граф дуже-дуже в свій час не жалів грошей на, на це містечко, і там, там, ну, там дуже гарно. Е, колись ще, може, дасть Бог, побуваю, познімаю. Ну, а зараз, зараз е, неймовірне, неймовірне, але будемо пробувати зробити неймовірне, будемо пробувати завести його у такому стані. Бачите, який стан тут. Е, бачите, який надопт грязі. Це е, чогось дуже тут люблять гризуни сидіти, коли мотоцикли стоять в гаражах. І от тут вони так буває, вибачте, засеруть, задопчуть аж під самий генератор. Ребра, те все. Ну, але ми зараз, головна, головне діло, головне діло, мотоцикл котиться, е, двигун корбається. О, чуєте, корбається. Ах. Щеплення, ручка зломана, треба мі... будемо міняти. Тросик он теж розлазиться, заржавілий. Але все-таки щось там вижимається ніби. Ухпа! І щеплення спрацьовує. Ух ти, то вже супер! То вже супер. Щеплення спрацьовує. А що передачі кажуть? І передачі врубаються. Йо-моє. А ну.
Все, щось не можу попасти на нейтралку. О, о, є нейтралка. А зараз спробуємо ще задку. Задню загнати. Ой, щось. Ага, бачите, що робиться? Буксує на шліцах. Оп, не, буксує на шліцах, але зайшло. А ну, буде в обратну сторону крутитися колесо, бачите? Задня передача зайшла, але то... То, Деня вже починає болото чистити. Може там ще візьме якусь отвертку, що ти вже зразу шуруповертом гатиш?
Цим лучше.
Зараз кинемо плюс на мінус, фазу на масу і будемо шукати іскру. Або підемо по сусідах з відром. Денис, підеш шукати іскру по сусідах? Фух. Денис розглубав те болото з застяне мишами.
Тут там номер який?
Воняє на всій двір. От така картинка. Дядько колись зробив класні труби, такі, бачите, з нержавійки гарні такі.
десять вісімдесят один нуль шість.
Та то не то, то марка металу, я так собі думаю. То не номер мотора. Ось така ось звірюка. Будем, будем оживляти. Охо-хо-хо. Ні, так скоро не буде. Тросиків нема. Карбуратори закисли. То так скоро не буде, як хотілося. Ну, то таке. От. Добренько, бувайте здорові. Будемо крутити гаючки, поки є бажання і погода. Погода класна. Дивіться, сонечко заходить за Кременецькі гори. Там наверху, е, там на горбаках, ще з годинку, півгодинки ще буде сонячний день. А в нас вже буде зараз вечір. От ще, ще буквально хвилин п'ятнадцять і вже буде вечір. Ну і зараз така пора, хоч рання весна. Чуєте, як співають соловейки в садку? Тьох да тьох, соловей у саду, тьох да тьох. Канареєчка жалобно поет. Хе, заспівав я, коротше, пісню по-українському москальськи. Хе. Не заспівав, ну так, чуть-чуть. От таке во. Ну, але соловей поет.